Восени я засадила грядку цибулі і грядку часнику. Це десь було на початку листопада, в кінці жовтня. Так як рекомендують по погоді. Була мінусова температура ночами, і я засаджувала часник і цибулю. Сьогодні 1 січня 2023 року. Мене дуже хвилює цибуля і мій часничок. Якщо видно, він проріс рядочками. Що буде далі, не знаю. Якщо буде мороз, чи потрібно його вкрити чимось? Чи потрібно цибульку вкрити? Чи воно так вистоїть? Садила я по рекомендаціям. Глибина 8 сантиметрів десь, але все одно бачу гарні сходи, як весною. Зима, бачите, обманчива. Весна прийшла 9-10 градусів, 1 січня. Що робити, будь ласка, рекомендації, тому що страшно, якщо така шикарна грядка вимерзне або засохне. Не знаю, що може бути далі. Хотілося б гарний врожай зібрати. Тому, будь ласка, ставте лайки і пишіть, що далі мені робити. У мене є солома, можливо, соломою накрити. Не знаю. Можливо, так залишити все. Цибулька різних сортів, і кущовка, і звичайна, і довга, і кругла. Назви я не пам'ятаю, але планую, що вона буде дуже гарною. Дякую вам за перегляди. Дивіться, підписуйтесь і рекомендуйте мені, будь ласка. До побачення.